Навіть сьогодні на дні колишнього Каховського моря знаходять човни і інші цінні артефакти, навіть дорогоцінності. А це наша, наша історія. І от дивно, що ми, за, ж, ж, наше село Вольвачівка за шістдесят чи сімдесят кілометрів від плавень. Так жодної, жодної екскурсії шкільні історики, історики не влаштовували, а можна ж було повести дітей туди, на, на, значить, на, на ці плавні, не, не водили, не водили. У, у, історія України і про козацтво нічого не говорили. Зате мій учитель-історик, значить, вимагав, були в нього такі питання, картотека, значить, коли народився якийсь цар московський, коли Софію постригли в монастир, оце най, найважливіші історичні моменти для, для, для України. А те, що поруч жива історія, значить, не, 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 не наважилися.
Розказати.